Дивіться, ви якось або, ну, розділіть, розділіть каструлю, то все.
Я каструлю хочу забрати. А чого ти мені їсти не даєш? І чого ти в мене каструлю брав тарілку і викидав мусор? М? Чого ти до мене відносишся гірше, як до собаки?
Бо ти є собака.
Ти, ти маєш шановний будинок на це в Петриках, я тебе не тримаю.
Спокойно.
Якщо я така погана, тебе отравити рік тому хотіла, ти ходив на прийом до Сака, до Віктора Миколайовича і говорив з присутності своєї мами, що я тебе отравити хочу.
Ти скажи при цій людині, от працівник, я в Сака був чи ні?
Боднарчук був. Боднарчук чув це, Тарас Дарєвич, можете запитатися, і журналісти.
Брехлива ти скотина просто.
Віктор Миколайович казав, що ти з мамою приходив із своїм братом і казав, що я тебе отравити хочу. п'ятдесятирічний чоловік. І каже, що він з мамочкою так ходить.
Слухай, скотина ти брехлива. Ще раз кажу, в Сака я не був.
Сергій Олександрович, Сергій Олександрович, не матюкайтеся.
Ти був внизу, в приймальному, на прийомі.
Не був я в Сака.
Був.
Ні.
І з тебе всі сміються, шоу влаштовуєш, здоровий мужик п'ятдесят років. Не влаштовує?
Аліса, в мене колись все-таки зрив цей буде. Я тебе собаку там візьму десь, розумієш, вивезу, де жаби.
Тихо, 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 не це, не, не, не це.
І привезу всіх міліціонерів. І ти, і ти про них скажеш, чи я був Сака, чи я не був Сака.
Який в тебе зрив буде? Ти в мене зривався не раз і струсом мозку, а потім їсти мені носив нейрохірургію. І дзвонив до кого ти там, щоб мене швидше виписали, щоб тебе не посадили.
Все, заспокойтеся.
Слухай, курва ти дурна стара, ти менше з тими своїми педиками ходи по місту.
Заспокойтеся, ну, слухайте, давайте, давай, давайте не це.
І дітей не позор.
Не,
З якими педиками? Про тебе казали, що ти цей якийсь там збочинець.
не, давайте не толкати.
Да, от шараба.
Що ти до мене замахуєшся? Навіть присутності міліції замахується. Ну, а чого ви нічого не приймаєте мір ніяких?
Пані Аліса, пані Аліса.
Беріть його, зв'язуйте.